Діти, сьогодні на занятті з аплікації ми з вами будемо робити ось таку комашку. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Знаєш ти її, мій друже? На твою долонечку прилетіло сонечко. Так, дітки, це сонечко, а ще в народі її називають Божа корівка. Отже, для аплікації нам знадобиться чорний папір, червоний, жовтий і рожевий. Для початку треба вирізати кружечки однакові. Для цього можете обвести будь-який круглий шаблон. Ось я вирізала чорний кружочок, зараз виріжу два жовтих. Зробимо наших сонечок різнокольоровими. Не забувайте про техніку безпеки, коли користуєтесь ножицями, щоб ваші пальчики не потрапили під леза. Ось так по лінії вирізаємо кружечки. І ще потрібно вирізати ось такий маленький чорний кружечок і розрізати його навпіл. Це в нас буде голівка Божої коровки. Так, приклеїмо голівку. Тепер кружечки складаємо навпіл. Так, одне і друге. І приклеїмо на нашу основу. Ось так. І друге крильце. Тепер ще зробимо рожеву корівку. Теж складаємо навпіл кружечки, приклеїмо голівку.
І крильця. Ось так. Залишилось намалювати чорні цяточки. І білою фарбою намалюємо очі. І тепер садимо наших сонечок на листочок. Ось таку аплікацію ми з вами зробили. Бажаю вам, малята, успіхів і сподіваюся, що у вас теж все вийде.